Доброго дня, малята!
Подивіться, яка у нас сьогодні гарна лялька Катруся. До неї скоро прийдуть гості. І вона попросила нашої допомоги. Перше завдання, яке нам потрібно зробити, це дізнатися, яких гостей буде багато, а який гість прийде один. Подивіться, скільки прийде ведмедиків? Так, вірно, ведмедиків буде багато. А слоненят? Так, одне слоненятко. А скільки прийде зайченят? Так, все вірно. Зайченят прийшло багато. А лисичок? Лисичка в нас прийшла одна. А скільки прийде ляльок Наталок? Так, одна. А роботів? Роботів буде багато. Катрусі залишилось розставити стільчики. І їй треба знати, кому ставити великий стільчик, а кому маленький. Подивіться уважно і скажіть, який у нас ведмедик? Так, великий. А зайчик? Вірно, зайчик у нас маленький. А яке у нас слоненятко? Так, слоненятко велике. А лисичка? Лисичка маленька. А яка лялька Наталка? Так, вона маленька. А робот? Робот великий. Які ви молодці, справилися з усіма завданнями. Лялька Катруся дякує вам за допомогу. Тепер вона може зустрічати своїх гостей. До побачення, до нових зустрічей!